Але ми носили номера на коліні, на чолі, на рукаві і на плечах. Мусили в чому, навіть в своїй одежі, як вам посилку вийшли, як ви ще неділю хотіли вдіти, мусила бути вирізана дірка і номер мусив був написаний бути. І як це є, Сталін помер, і ніби указ прийшов, що нам відкрити, щоб замки зняти, щоб зняти номера, щоб поліпшити тоє, щоб поліпшити. І прийшов місяць, прийшов той, і нічого не робиться. А тут до нас вкинули битовиків, знаєте, спеціальні для того, щоб вони робили між нами різницю, і щоб ми не зникалися, і будуть жертви. І розумієте, і що то ще стало? І на тій почві, на тому указі, і на тій почві з тих битовиками стало повстання в отряд.
Що стало основною причиною повстання?
Повстання основне? Ну, я ж вам кажу, в основному тому, що нас знущалися, і в основному ці, ну, вони говорили, що битовики, а в основному було то, що вони прийшов указ, що нам полегше і так далі, нічого не робили півроку. Що так, як було, так відносилися і так далі. А тут ще привезли, то було так, як дві сутички докупи. Привезли тих битовиків, щоб зробити між нами різницю. І на фоні битовиків, що битовики вроді хочуть жінок, розумієте? І от то якраз що і нам, і хлопцям було, політв'язням, вигідніше, бо була причина, що битовики хочуть жінок, розумієте? І ото то одно з другим спаялося докупи, і так вийшло з цього. То було від 16 по 24, по 26 червня. Але я вам ще хочу сказати, що хлопці зарані були мудрі, зробили, нам світло виключили, а води не могли виключити. Зробили движок і на столовій вивісили такий цинковий бачок. І якщо вони нам робили агітацію, що той, той, той виходи, то їм на відповідь включали якусь плиту і музику. Музика заглушувала, і їх то все було б нічому. Ну, одним словом, так було. На останній день, о 26 червня, раненько, у 4 годині, відкриваються всюди ці ворота, і в кожний в ці входять танки. По два танки. І все. І почалося так. В бараки кидали газові гранати, душили газом, мусили ви виходити на двір, ви виходили на двір, вас давили.
І от, то була страшна, страшна, страшна катастрофа. Але облога була 5-кілометрова зі всіх округів, із Кутська, всюди вся армія була по 2 кілометри, отак от довжину, і сильно вся була обложена воєнними тими. Ну і так цієї, то по кістки крові. І відразу були цей самосвал, котрого проїхали, котрий ще лежав, котрого ранили, котрого все за руки, за ноги, за голову на ці машини, кров тече, ми по кістках крові ходимо. І так нас за 2 години змісили, і все кінчилося тихенько. Кого забрали в тюрму, і потім у нас всіх вивели за зону, на поле. Там облога, а ми перед ними і на голій землі, на тому всьому. Ну, ви знаєте, як за дощ було тяжко в Караганді. Ми сиділи цілу ніч, темно-темно, а дощ на нас лив, ми мокрі всі сиділи в тому болоті. І тоді ми просиділи ніч, день, на другий день нас тоді поетапно, кого кого, кого в Молдову, кого назад. Я попала знову в Сибір на слюду. І всіх порозвозували, а там вже тоді зробили, хто лишився, то зробили вільний, дали ніби такі паспорти, чи що там, ходили вільно.